Якщо говорити про Microsoft, то ми говоримо про те, що ми є, можливо, найбільшим security вендором на зараз, напевно, найбільшим, який має єдине унікальне рішення, та який допомагає вам вирішувати безліч задач, максимально захищатись, максимально економитись і фактично фокусуватись на своєму бізнесі і на своєму майбутньому. Якщо говорити про кіберстійкість, та, ми почали з Cyber Resilience, то фактично мій особистий досвід от спілкування з багатьма компаніями, та, там, в Центральній Східній Європі, в інших країнах, в інших континентах, говорить про те, що от при побудові правильної системи архітектури, Zero Trust принципу компанії станом на зараз, вони вже не говорять просто про кіберстійкість, вони говорять про flexibility, яке допомагає їм готуватись до майбутнього. Тобто бути стійким – це надзвичайно важливо, але станом на зараз багато компаній вже зрозуміли, що таке стійкість, і вже впровадили цю стійкість. Новий челендж для цих компаній – чи готові ми до майбутнього, чи готові ми до того, що ми будемо робити, коли закінчаться воєнні дії, чи готові ми до того, що будемо зробити, якщо раптом станеться ще щось, та, і так далі, і так далі. Банальний приклад, знову ж таки, я повертаюсь до хмарних сервісів, це те, що, наприклад, от зараз під час війни деякі клієнти enterprise рівня, та, не хочу просто через конфіденційність говорити там деякі імена, але вони, наприклад, говорять про те, що дивись, а що нам робити? Ми зараз через війну втратили ось таку кількість активів, та у нас фактично бізнес схлопнувся. Що нам зараз робити з усіма нашими площами, які ми орендували або побудували самостійно? Що нам робити з усіма цими генераторами? Що нам робити з усіма цими речами? Нам їх утилізувати, продавати чи чекати? А якщо ми зараз продамо, якщо ми зараз відмовимося від цього, там чи ще щось, а от ми плануємо відкривати бізнес в інших регіонах, та? Тобто, бо ми хочемо розвиватися. А що нам потім? А наскільки великі нам потрібні потреби? І от це ще один роздум, коли ви думаєте про те, як будувати, як відбудовувати інфраструктуру, ще один роздум на те, Як ви будете скейлитись, якщо вам треба рости? Як ви будете зменшуватись, якщо вам не потрібно, якщо вам потрібно зараз зменшити і зекономити і так далі. І відповідаючи на всі ці питання, це от і є якраз той момент, коли люди говорять: окей, це про стійкість, а тепер давайте думати про розвиток. Як ми будемо розвиватись далі, чи ми до цього готові?